Доброго дня, друзі! Сьогодні я покажу вам, як приготувати смачний і корисний десерт печений гарбуз з медом та корицею. Для цього я підготував триста п'ятдесят грам гарбуза. Частину я вже порізав, мають бути ось такі кубики сантиметри півтора. Ну, е, я підстелив фольгу, один лимон, цукор до смаку, кориця та мед. Доріжемо гарбуз, який залишився. Ось на такі кусочки. Отже, гарбуз ми порізали. Беремо приблизно ложку цукру і посипаємо його зверху. А також корицю. І так, гарбуз готовий. Я розігрів духовку до ста сімдесяти градусів. Відправляємо гарбуз на хвилин двадцять п'ять пектися. І так, пройшло двадцять п'ять хвилин. Дістаємо наш гарбуз із духовки. Наступний етап. Беремо лимон і на всю поверхню гарбуза натираємо з нього цедру. З половини лимона видушуємо сік і поливаємо наш гарбуз. Тепер усе гарненько перемішуємо. І на хвилин десять ставимо в духовку. І так, дістаємо наш гарбуз із духовки. Він, як бачите, гарно припікся. І перекидаємо у тарілку. Тепер додаємо ложку меду. Гарно усе перемішуємо.
Дуже гарний аромат, шкода, що через камеру не можу вам його передати. Усе, наш десерт готовий. Все пробуйте у себе зготувати, смакуйте, підписуйтеся на канал, дивіться нові відео. Усім всього доброго, до наступ-, до наступних зустрічей.